Час дізнатися про головні події в краї від журналістів інформаційної програми «ВЧАСНО». В студії Мар'яна Лошак, Наталя Булеса. Доброго дня. Україна відзначає День гідності та свободи. Рік тому відмова української влади від підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом стала першопричиною виникнення наймасовіших за всю сучасну історію держави протестів. Після побиття спецпризначенцями «Беркуту» в ніч на 30 листопада 2013 року десятків студентів на Майдані Незалежності в Києві на вулиці міст України вийшли сотні тисяч громадян. Акції протесту, що тривали з кінця листопада до кінця лютого 2014 року, отримали назви Євромайдан, Майдан, пізніше Революція Гідності. В результаті протести призвели до зміни влади в країні. Річницю початку Євромайдану та Революції Гідності ужгородці будуть відзначати на площі Театральній. Організатори планують провести вечір та ніч у спогадах і переосмисленні подій, що сталися за цей рік та нашого майбутнього. Долучитися до ночі на Майдані ініціатори запрошують усіх бажаючих. Майже 40% українців курять. У Міжнародний день боротьби з палінням студенти Ужгородського національного університету спільно з представниками обласного центру здоров'я провели акцію, аби ще раз нагадати закарпатцям про шкідливий вплив цигарок на організм людини. В обласному центрі захід став традиційним, кажуть організатори, і цього року його активно підтримали студенти, зокрема майбутні соціальні працівники. Хоч протягом останніх років кількість курців у краї зменшилася, утім ця проблема і надалі залишається актуальною, особливо серед молоді.
Привикли думати, що куріння лише шкодить нашим легеням, серцю, там, зуби жовті, нігті, але насправді найбільше воно шкодить тим, що дуже багато жінок безпліддя мають через це, діти народжуються з різними фізичними вадами, деякі взагалі не народжуються. Ми дуже проти куріння і ми залучаємо всіх бажаючих кидати курити і залучатися до здорового образу життя.
Ми мали на меті привернути увагу нашого населення до існуючої проблеми, адже знаємо ми, що курців, на жаль, ну, майже половина дорослого населення курить. І тому хотілося б, хоча за останні роки у нас зменшилась поширеність куріння, але все одно це залишається нагальною проблемою.
Дошкільнятам розповіли про основи пожежної безпеки. Рятувальники не лише розказали, а й на практиці показали, як гаситься пожежа. Організатори ж відзначають, такі заходи несуть не лише навчальний характер, а допомагають дітям визначитися з майбутньою професією.
В дошкільному навчальному закладі номер 21 «Ластовічка» дітей вчили основам пожежної безпеки. Через театралізоване дійство та мультфільми дошкільнят навчали, як правильно поводити себе під час пожежі, куди телефонувати та що казати і, власне, що таке вогонь.
Вогонь – це небезпечно. То вогонь наш друг. Вогонь – це небезпечно.
Організатори ж розповідають, подібні заходи проводяться не вперше. Зазвичай дітям організовують екскурсії до пожежних частин. Проте такий спосіб навчання є особливим.
Щороку проходять такі дійства, але з пожежною машиною це у нас за нашу практику десь четвертий, п'ятий раз за 20 років. Це ще наштовхує дітей на такий профорієнтаційний напрям. Дітки собі обирають професію вже з дитинства, і вже потім вони страшно всі люблять пожежну машину, особливо хлопчики.
Бачити на власні очі, як та з чим працюють пожежники, та чути власне від них правила безпеки цікавіше, аніж слухати лекції, зазначають рятувальники.
Будемо показувати гідроножниці, як перерізаються метал, арматура, і так далі, двері металеві. Показувати будемо, як вода подається, стволом, який ствол для подачі води покажемо їм. Покажемо бойовки, апарати покажемо, дихання.
Найголовніше, куди потрібно телефонувати та що казати, засвоїли всі дошкільнята.
101. Ходить будинок по такій адресі. 101. Я б знала адресу.
Про свої враження від дійства діти розкажуть малюнками, згодом вони прикрашатимуть стіни дошкільного навчального закладу.
Зручна нагода для ділового знайомства. В Ужгороді стартували міжнародні контактні дні. Традиційна зустріч для представників бізнесу, які щорічно організовує Закарпатська торгово-промислова палата. Цього разу власні товари та послуги потенційним партнерам представили підприємці з шести країн – України, Угорщини, Словаччини, Чехії, Румунії, Польщі та Австрії. Головною тематикою зустрічі стала будівельна галузь, а саме сучасні будматеріали та виробничі технології з акцентом на їх екологічності та енергоощадності.
Пан Роман представляє підприємство, що спеціалізується на проєктуванні, будівництві і ремонті залізничних та автомобільних доріг, архітектурних споруд і дамб, які розташовані в складних геологічних чи гідрологічних умовах. Щоб уникнути майнових збитків та ймовірних людських жертв, із проханням убезпечити будівельні об'єкти до фірми звертаються щодалі більше замовників, як представників державних та комерційних установ, так і приватних осіб. Не однораз доводилось чернівецьким будівельникам працювати і на Закарпатті.
У Воловецькому районі в Нижні Ворота теж одному пану збудували, теж захистили хату від зсувних процесів. Це якби приватні структурі. Один із проєктів робили в районі Королево, де міст, ерозія руйнує опори мостів. Ми їх закріпляємо відповідно і продовжуємо роботу, службу. Економимо дуже великі кошти. Кошти вираховуються десятками мільйонів, тому що ці рішення якби продовжують роботу цих споруд.
Маючи чималий досвід роботи в Україні, підприємство планує розширити географію клієнтів за кордоном, чому, власне, і представляє свої потужності на міжнародній бізнес-зустрічі в Ужгороді. Така ж мета презентації місцевої фірми, яка займається актуальними нині роботами з утеплення будинків та трубопроводу. Представник фірми каже, ефективність утеплення за допомогою рідкого теплоізоляційного покриття беззаперечна, а коштує послуга навіть дешевше, ніж захист стін пінопластом. Найбільш відчутною вигода буде на великих площах, приміром, на виробничих підприємствах.
До 35% ми можемо здешевити виробництво за счет оброблення цим матеріалом. Він йде на дерево, кирпич, бетон, скло також. Використовується він антигрибок, антиплісняво. Ми от з цим матеріалом ми якраз і боремося з пліснявою конденсатом, що є великою проблемою зараз наших будинків.
Всього на міжнародну ділову зустріч завітали з півсотні учасників із 6 країн. Серед них представники малого та середнього бізнесу, а також експерти з питань міжнародної торгівлі та дипломати.
Лейтмотивом нашої зустрічі є знаходження партнерів для співпраці як українських, так і, я би сказав, в першу чергу закарпатських підприємств. Сьогодні є ряд таких виробничих потужностей, які потребують вкладень, оживлення. Не можна сказати, що велика активність з боку іноземних наших партнерів, але перші такі паростки є, і це яскраво підтверджують наші контактні дні.
Наразі це вся інформація. Підсумуємо, як і завжди, о 19-й. Я бажаю вам вдалого завершення робочого тижня і до зустрічі.